Вчитель фізики і математики з села Лучинець виготовляє дрони для українських захисників. Називають і підписують бойові пташки в честь загиблих героїв. Вже понад 30 відправили на бойові позиції. Всі дрони перед тим, як потрапити на передову, тестуються і отримують наліпку з іменем загиблого героя. Громадську організацію, яка займається підтримкою Збройних сил України, назвали «Крила янгола - Пам'ять героїв». І з нами на зв'язку Микола Заболотний, волонтер, майстер з виготовлення дронів, та Вікторія Іванишина, керівник громадської організації «Крила янгола - Пам'ять героїв», волонтерка. Мої вітання вам, панове.
Доброго дня.
Пане Миколо, розкажіть, якою є ваша історія, як ви почали виготовляти дрони?
Дякую. Війна перевернула багато поглядів на життя, і мені, хоч уже 63+, але я, як і всі інші громадяни України, хочемо докластися до нашої перемоги. І одним із важливим, на мій погляд, в моєму житті є те, що я долучився до такої громадської ініціативи, як «Соціальний дрон України», де я пройшов навчання, відповідно склавши екзамен і отримав сертифікат на право виготовлення дронів. Дрони, спочатку ми з дружиною вирішили один дрон зробити в честь нашого учня, нашого ліцею, який загинув, і на цьому не зупинилося. Цю ініціативу підхватила Вікторія, вона в нашому селі є волонтер. Ми об'єднали наші зусилля, і от уже більше 30 дронів відправлено на бойові завдання. Кожен дрон носить ім'я загиблого героя. Ці імена нам дають.
Так.
Вікторія, я перепрошую, а скажіть, а якою є ваша місія? Чим ви допомагаєте пану Миколі і виходить такий гарний результат?
Всім, чим тільки можна. Ми з самого початку повномасштабного вторгнення починали всім селом готувати, плести сітки, робили окопні свічки. Так і далі продовжуємо зараз. Збираємо кошти, це саме головне, чим я можу допомогти Миколі Григоровичу. Я організовую, пишу пости в Фейсбук і всіх, ну, газетах навіть. І тоді збираємо кошти і замовляємо запчастини до дронів.
Пане Миколо, а де ваші витвори, де ваші апарати проходять перевірку?
Ну, після того, як я складаю дрон, готовий дрон я відправляю на перевірку військову частину, яка тестує дрон, і після того вони відправляють цей дрон мені назад, і ми відправляємо на фронт військовим, які потребують цієї допомоги. У нас дуже багато співпраць з різними, абсолютно з різними військовими частинами на абсолютно всіх напрямках бойового зіткнення.
А чому вирішили називати дрони іменами загиблих військових?
Знаєте, ця ініціатива була з самого початку увіковічнити пам'ять героїв. І мрія в мене є така: виготовити абсолютно всі дрони в честь всіх загиблих, які загинули у цій страшній війні. Не тільки військових, а й цивільних, дітей також.
Розкажіть мені, будь ласка, пані Вікторія, чим займається іще ваша громадська організація «Крила янгола. Пам'ять героїв» і що саме зараз ви робите і чим будете допомагати військовим?
Ми будемо завжди допомагати військовим до самої перемоги. Наша організація займається абсолютно усім, чим можна в селі займатися. У нас є павучки, дівчатка, я так їх називаю, які плетуть сітки. Щодня вони приходять, стараються, ми передаємо щотижня, в кінці тижня ми збираємо, що вони сплели, і відправляємо нашим хлопцям. У нас є дівчата кулінарна сотня, яких також я так називаю, які, коли їде машина туди на схід, ми збираємо, готуємо і коптимо ковбаси, і сало, і пиріжки, все, що бажають хлопці. Там буває, хлопці просять курочку стушити, і наші люди всі збираються, готують. Зараз ми трошки менше, тому що немає такої потреби великої готувати. Тому плетемо сітки насамперед, заливаємо окопні свічки, є такі люди, що завжди відгукуються. От на цьому тижні в нас в День прапора відбувся фестиваль незламних, на якому ми зібрали 61 тисячу гривень. Зійшлося все село і інші села до нас приїжджали в гості. Ми зробили такий благодійний фестиваль, юшку варили. Люди, які в нас є майстри в селі, продавали свої вироби. Було все дуже гарно, якось так. Всі трималися купки разом задля перемоги, задля того, щоб допомогти нашим хлопцям. Так і ми стараємося далі.
Дякую вам щиро, пане Миколо і пані Вікторія. З нами на зв'язку були волонтери з села Лучинець і розповідали про людей, які працюють на перемогу. Дякую вам.